Російські правоохоронці обшукують дім заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Слідчі дії тривають через порушену напередодні кримінальну справу. Ахтему Чийгозу інкримінують організацію масових заворушень через події річної давності. Сутички двадцять шостого лютого біля Верховної Ради Криму між проросійськими мітингувальниками та кримсько-татарською спільнотою. Учора Ахтема Чийгоза затримали. Київський районний суд Сімферополя вирішив утримувати його під вартою до дев'ятнадцятого лютого. Зараз біля будинку Чийгоза зібралися представники Бахчисарайського регіонального меджлісу, щоб підтримати свого лідера.
Це репресивні акти, напрямок яких на е, те, щоб змусити кримських татар не виступати проти е, цієї влади, яка зараз в Криму. Акція устрашення. І те, що е, сьогодні робить обшук, е, це теж е, можливо було б е, провести е, вместе з Ахтемом Чийгозом, а не так. Е, Дома одна жінка, десяток вооружених до зубов міліціантів, і що вони там роблять, що вони туди підбросять, оружие, боєприпаси, вибухівку, але наркотики, мабуть, якусь літературу екстремістську. Ну, це неможливо проконтролювати.